Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, перші спонтанні, непродумані, емоційно-амбіційні дії пана Трампа в економічній сфері показала, що в економіці є власні закономірності, які не здатен відмінити ніхто. Ні Сталін, ні Гітлер, ні Трамп, ні будь-хто інший. Згадаємо хоча б те все, що намагався витворювати з економікою так званого Радянського Союзу Сталін і його посіпаки, так, його наближені. Нічого з того не вийшло. Країна рухнула, розпалася, незважаючи на найбільшу в світі армію, найбільший в світі ядерний потенціал, найстрашніше в світі ка ге бе, найбільшу в світі міліцію і так далі і тому подібне. Все це просто розвалилося як картковий будинок. А причина, причини економічні. Абсолютно чітко причини є економічними. Тому що є економічні закономірності. І коли невігласи втручаються в ці закономірності і намагаються там діяти як слон у лавці з посудом, то все це обертається, ну, як кажуть, на круги своя. Так. От так і з Трампом. Хто йому порадив двадцять п'ять відсотків? Чому не тридцять, чому не десять, чому не п'ятнадцять? Наприклад, з Канадою і з Мексикою, тобто найбільшими фігурантами, кажучи науково, міжнародної торгівлі. Ну і що? І з Канадою вийшов пшик. Так. Зробили гірше собі. Обрушився фондовий ринок Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, така економічна закономірність. Якщо ти вводиш такі санкції проти тих, які е, тобі найбільше продають продукцію, і ти їм найбільше посилаєш, то разові, моментальні, без всякого там наростання повільного Так, намагання вирішити от е, у команди Трампа і в нього самого є отака, м, ну, скажімо так, е, ілюзія того, що надзвичайно складні проблеми світобудови, економічні, політичні, геостратегічні, е, екологічні, можна вирішити абсолютно простими рішеннями. Так. Ну, от підписав указ і все. І, і після цього все починає крутитися, робитися і так далі. Ну, я вже це зрозумів з самого початку, коли були заяви про те, що він закінчить війну за двадцять чотири години. Це вже було однозначне свідчення того, що він не розуміє ось того, як воно, як світ складений, як він працює. Ну, не виходить так. Не можна так робити. Це очевидно. Ну, є власні закономірності всьому. Геополітичні закономірності, геостратегічні закономірності, екологічні, економічні, там, е, гуманітарні, соціальні, і які завгодно. Скрізь є закономірності. Так світ побудований. Якщо ти просто ці закономірності використовуєш у чомусь, так, для досягнення якоїсь мети, то ти тоді, так би мовити, на коні. Якщо ти е, ну, просто щось тобі в голову збрело, так, і ти підписуєш указ, <laughs> так, і все, і вважаєш, що все після цього все починає змінюватися. А тоді сідаєш у калюжу і приходиться е, відпрацьовувати назад, а це втрата іміджу. Так. І е, тебе, і втрата іміджу країни, і так далі, і тому подібне. Тому спочатку <laughs> необхідно вивчити всі ці закономірності, а це нелегко. Так. Треба підібрати відповідних е, радників, які ці закономірності знають і здатні пояснити, чому отак треба робити, а так робити не можна. Так. Тобто можна робити, але не треба.